Друзі, привіт! Я знову на сулі. Попробую ловити ляща. О, бачите, навіть видно вже на камері, що дощ іде. Сильний вітер і такий дрібненький, дрібненький іде дощ. Не знаю, що далі буде. Сьогодні цілий день так прохладно, вітер. Але вирішив ризикнути і спробувати половити зараз. Якщо дощу не буде, можливо, сьогодні трошки і по темному половлю. Зараз уже майже 7:30 вечора, 19:03, там 19:26 чи щось таке я дивився, ну то таке. Так що, друзі, зараз розкладаюся. Тут я вже ось фідера розложив. Зараз мішаю прикормочку, розкладаю, закидаю. Про снасті там на що є нова наживка в мене спробую, нова снасть є. Все вам далі покажу, так що вперед. Так, ну що ж, друзі, сьогодні будемо використовувати ось таку прикормочку коріандр ваніль. Зараз я сюди пів пачечки усиплю її. О, ось так. Ось так. Тут і ось залишалося пів пачки. Ще в мене є ось таке варево домашнє. Половинки гороху і перловочка. Добавляємо ще й цього. Ну, десь отак буде досить. Так, ну і щоб не дуже витрачати, зараз ми додамо ще. Ой, ой, це ще розсиплю. Комбікорму. Ось оцього. Дивіться. О. Щедра нива, ростовий. Для курчат. Ну, досить. Так, ну ось така у нас буде прикормочка. Зараз сюди ще, це не воно. Ось є у мене пінка, опариш. Добавимо сюди трошки опариша. Ну, зараз до води піду замішаю.
Так, ну що ж, набрав водички. Зараз ми трошки додамо. Поки що розмішую ложкою, бо у мене тут ось травму пальця получив. Ніготь, можна сказати, отбив. Щоб туди не попадало, нічого не взяв. Зараз ми одною рукою. Ну, так. В принципі, поки що буде нормально. Нехай настоюється, а потім буде видно. Так, пішли зараз снасті, покажу кое-що є новинки, на що я буду ловити. Так, що нам треба взяти у цьому старому моєму чемоданчику? Ось такий гарний коробочка така. Тут ми візьмемо зараз <coughs> закормочну, потім візьмемо ми <coughs> ось таку кормушку, можливо, будемо використовувати. Тут всякого багато, вбивця карася, тут всякі оснасточки. Так, добре, це поки що нехай. А ось зараз з'явилась у мене ось така нова сумочка, дуже гарна. Ось так, дивіться. Ой. Раз, сюди вже я наложив снастей всяких, бачите, гачки, тут поводки, всякі ось тут. Ось так, ось тут, бачите. Ну, це така більш для карпової рибалки. Тут ось у мене попапи різні, ну попапи то таке. Так, а сьогодні ми будемо використовувати, друзі, ось таку нову, спробую я. Так, де воно тут? Ось. Ось така 50-грамова. Тоже можна сказати, в принципі, як Так. Ще треба розпутати зараз. Так, друзі, розпутав. Ось така оснасточка з поводочками. Гачки тут десь приблизно 8 номер. Непогані. Так, використаю і цю біду. Ну ось, звичайно, ще тут ось новеньких пуфіків маленьких у мене. Тут клубника, тигровий оріх, ось очки, кріль, часник, мед, кукуруза, он там ще є. Ну, в общем, багато всього. Так, добре. Це зрозуміло. Ну, і теж ж від цього ж самого виробника буду ось старі оці ось ложки. Ну як старі, на ті, що я ловив, використовувати. Ось тут ложка така. Тут я не знаю скільки грам, напевно, 30-40. Гачки тут у мене 8 номер, пуфіки стоять, коротенькі поводочки. Ну, далі я вам усе покажу, як я це діло використовую. Так, друзі, ще в мене, ну, є черв'як, є опариш, є у мене ось така наживка. Я спробую на неї. Якщо я щось на неї спіймаю, то вам обов'язково, ех, пахуча, обов'язково розкажу, якщо спіймаю. Це мені там один мій підписник чи глядач посовітував. Ну, ось по цьому принципу із цією спецією я зробив горох. Цього разу відварив нормально. Оце будемо пробувати. І ще в мене є горох. Ось просто у макухі вмеленій. Ось таке. Ну і черв'як, і опариш, пуфіки. Ось таке діло. Так що вперед. Так, друзі. <laughs> Чоловік під'їжджав. Ой. Сказав, що щось не хоче клювати. Ну, це таке діло. Так, я не побагато кормушок. Так, тут у мене стоїть уже з попереднього разу закліпсовано. Вітер прямо на мене. Так, сіло до дна. О, сіло. Ой, дрібний, дрібний такий.
Зовсім дрібний дощик, аж такий туман такий. Аж. О! Ось така біда в мене вийшла, друзі. <laughs> А пахне як. Аж сюди. Так, не знаю, чи воно. Ось. Це така більш ставкова оснастка. Але будемо пробувати. О! Є. Є, ребята, недовго і часу пройшло. Що, зійшов? Та ні, мов ні. Це на ложку. Ой, та й дрібне. Я його так витяг. Витяг. Ось так. Козлики. Він ще і тут зачепився. Ось такий невеличкий лящик. На соску. На оцю ложку, соску клюнуло. Буквально пройшло 5, там може чуть більше хвилин. Робимо невеличкий шарик отакий. Трошки його отак зминаю. Можна навіть трошки і перезволожити, щоб він краще купи держався. Як в таку кормушку звичайну, ви фідерна оснасточка, там асиметрична петля чи патерностер. Ну, в общем, кругла чи квадратна там кормушка, нема значення. Туди треба таку прикормку більш розсипчату. А сюди нормально ось така. Щоб трохи держалась. Ну і не зовсім, щоб коли ви закинули і назад її витягуєте. Вона може, якщо дуже розсипчата, вона може поки падати до дна, у вас випасти з ложки.
Із оцієї кормушки. А треба, щоб воно впало на дно, отак і впало, як воно є. А потім помаленьку почало насичуватися водою і розпадатися. Ну, приблизно так, це в ідеалі. Ну, а там як вийде. <laughs> Експериментувати. Так, ну що ж, закидаємо нашу соску. Опа! Нормально полетіло. Приблизно. Тут у мене закліпсовано з попередніх двох рибалок, так що там уже риба зна, куди підходить. Ні, ловлять, є там міста, ну, туди, куди я їжджу на базу, то бо питають, що там. О! Ох, друзі, зійшов. Зійшов, а це вже була покльовка на оту нову оснастку. Ех. Ех, ех, ех. Так що ось так. О! Є, друзі. Є ось у мене флет. Ось такий. А ну. О! О, зараз ми щось і придумаємо. Ладно. Пішли туди. Зараз візьмемо цю круглу форму, щоб нам не прозівати покльовку. Давайте візьмемо ось бойл марципан. І що тут ще таке? Давайте ваніль. Так, друзі. Ух ти, ух ти, ух ти. Диви, диви, диви. Ех. Це на соску. Не почепилось.
Так, а це в нас якийсь марципан. А ну чим воно пахне? Чимсь таким, не знаю чим. Чим пахнуть марципани? <laughs> Ось так. Хоп. Все чітко получилось. Ось, друзі. Отаку біду зараз я попробую. Ну, це я. Так, ну що ж, друзі, зараз, мабуть, перезакинуся. Бо тут на ложку була покльовка, так, дин-дин, ну, двічі дьоргнуло і все. Я підтягнув, можливо, стягло в сторону ложку. Корм залишився далі, а тут що, на пуфік він не підбирає. А ця оснасточка щось мовчить. Ну, одна покльовка була хороша. І друга щось двічі дзибонуло. І все. То я зараз переставлю цю на ложку, цю перезакинуся і буду готувати світло. Бо вже темніє, поки поставлю, то щоб по темноті мені не шукати. В общем, перезакидаюся. Так, добре, продовжуємо. Світло настроїв. Поки ще видно, ну, вже настроїв. Ловим далі. Ова! Друзі, щось на бойл є. <laughs> Щось на бойл є, ну невеличке. Що ж там могло таке клюнуть?
Опа, дивіться. Усе класично. Опа, ось така гарна плітка на бойл за нижню губу. Усе чітко. Хе-хе-хе. А бойл це у нас ванілька. Ванілька. Ось так. <laughs> Значить, все у нас тут ціле. Зараз ми заліплю і закидаю. А плітка гарна. Дивіться. Ой. Плітка гарна, таку ми заберемо. О, дивіться яка. О.
Ну що ж, друзі, така рибалочка не зовсім вдала, змерз. Ну, все рівно покльовки бачив, рибку спіймав і то чудово. Змерз уже як зузік, дощ такий дрібний-дрібний пустився. Все вже пошти все зібрав, зараз дособіруюся і додому. Так що ось якось так. Гадаю, що треба трошки раніше або зранку. Можливо, якщо вийде, завтра зранку порибачу. Ну, а так ви усе бачили. <laughs> На бойл піймав плітку, ото одного підлящика піймав, ще пару покльовочок було і все. Ну, 2 годинки я порибачив всього лиш. Хотів посидіти трошки довше, ще хоч би хоч годинку, але як тільки-тільки вже так більш-менш потемніло, кльов зовсім зник. То щось подьоргувало хоч, а так. Так що якось так. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалось, то дізлайк. Головне підписатися на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А наступне відео буде дуже-дуже скоро. На цьому все. Пока. Слава Україні!